Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Emotion. І це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, поставити лайки, задавати свої питання, писати відгуки, розповідати про свої нові парфуми. Вам це буде не тяжко, мені буде дуже і дуже приємно. Сьогодні б так хотіла з вами поговорити про такий прекрасний аромат. Ви знаєте, це такий аромат, він така загадка. Цьому аромату почти вже сто років. Він виготовлений ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Але його й досі полюбляють наші прекрасні жінки, наші діти, внуки, бабусі, мами. Всім цей аромат подобається. Ви знаєте, це такий аромат, він такий не аромат, а загадка. От коли я його вперше так взяла, потестувала, дуже багато читала ем, про цей аромат, дуже багато знайомими спілкувалася про такий гарний аромат. Ем, в кожного своя думка, але він кожному, кожному подобається по-своєму. Але це аромат більш такої вже, як вам сказати, опитної жінки, такої, що розбирається в парфумах, більш уже життєвим таким досвідом. І він, от такий аромат, я як його нанесла на себе перший раз, я так чуть-чуть аж не зрозуміла його. Але потім я йому, як то кажуть, дала ще шанс, нанесла його, походила з ним. І в мене давно цей аромат, йому вже більше восьми років в моїй колекції цьому аромату. Він мені нагадує, ви знаєте, три аромати. От оцей один аромат у нас може замінити вам три аромати. І які ці три аромати, і якщо вам ці аромати дуже подобаються, він в одному напрямку, я вам зараз розповім, то ви можете сміло собі такий придбати аромат. Я ж вам кажу, це такий золотий фонд, він навіть, як вам сказати, на одній лінійці з шанелівськими парфумами. І я вам зараз його покажу. Він іще, хоч він і дуже давно-давно вже виготовлений, але він і далі на нашому ринку є, і його можна купити, в нього дуже приваблива ціна. Тестер зараз, навіть такий зараз час, що в нас воєнний час, що дуже тяжко доставати парфуми, і парфуми зараз дуже такі дорогезні, вони зараз стоять, <laughs> я ж вам кажу, за один парфум можна купити крило самольота, або, так що дуже зараз дорогі аромати, а цей аромат, якщо в тестері ви будете брати, ви сміло можете його купити. Десь тисячу двісті, тисячу сто п'ятдесят, тестер сто міліграм. Сміло можете взяти, достати. Пробувала я і тестери їхні, ознайомилася, ви знаєте, ніякої різниці немає, просто що в тестера немає кришечки і біла коробочка. А зараз я вам скажу, що це у нас за аромат. Це в нас аромат від Lanvin Arpège. Може, хто знайомий, може, в кого є.
Е, я думаю, що повинен бути, тому що ароматові більш, ну, пошти вже, пошти вже скоро буде сто років. Дивіться, яка красива коробочка, вроді проста така, але вона така лаконічна, чорного кольору, з такою золотавою емблемою. Тут нам нарисовано, ви знаєте, як в народі кажуть, аромат мами й дочки. Тут така мама й дочка. І ви знаєте, воно дійсно оправдує це своє, свою назву. Дивіться, так відкривається, він тут у нас такий. Сьогодні я розповім тільки про один цей аромат, тому що цей аромат може заміняти три аромати. Ну, проста коробочка, проста тут у нас, дивіться, так. Ну, закривається вона. І мені подобається, коли чим простіші у нас коробочки і аромати, тим вони завжди дуже гарні своїм наповненням. Зараз я вам покажу, щоб вам видно було. Дивіться, тут бачкодики. Вже видно? Отак бачкодик. Тут у нас однаковий номер, що тут нуль тридцять дев'ять, що тут нуль тридцять дев'ять, все. Виготовлений Ланвін це у нас, парфум, Made in Франція, так що французький. Я ж вам кажу, у мене, да, напевно, моєму цьому парфуму вже більше восьми років. Він у мене в колекції давно з'явився, була дуже гарна, приваблива е, ціна. І я е, від знайомої почула такий аромат, приємний, привабливий, і не витримала, придбала собі. І ви знаєте, дивіться, такий красивий ковпачок тут у нас, кришечка золотава, а вона легенька. Я думаю, тут пластмасова така кришечка. Тут теж емблемка його, Арпеш написано, тут теж мама й дочка, дуже гарно такий, ну, мені подобається такий кругленький, такий, дивіться, такий дуже гарнющий. Зараз я нанесу його на себе і ми поговоримо про ноти. Тільки я його на себе наношу, ви знаєте, він зразу такий напористий, дуже дзвінкий, дуже шлейфовий, дуже стійкий. Оце одно бризга, все вам вистачить. Не то, що на один день, а поки ви і руки будете мити, і душ будете приймати, і якщо попаде вам на одяг, то поки не поперете або не здате в хімчистку верхній одяг. Тільки я нанесла його на себе, зразу виступає от парфум Шанель номер п'ять, але в туалетній водичці. Дуже багато-багато альдегідів і квітів. Квітів дуже багато, таких прямо білоквіткових. От хто знайомий із Шанель номер п'ять туалетні водички, оце вам старт у нього. Потім, як він всідається на вас, притихає, виступає у нас амуажовська діва. Він починає давати таку, як вам сказати, таку димність і таку тягучість, таку ладаність. От такий, такий придимливо, прикопчено, якийсь ладано, солодкувато і з такою прозорою ніжністю квітів. От дуже схожий на амуажівську діву. Оце вам другий парфум, на який схожий. А потім, як уже чуть-чуть підзатихає, присідає він на вас, виступає знову такий, ви знаєте, амуажовська, хто знайомий, голд. От, от тут теж ноточка така є, але тут уже більш ноточка буде, як вам сказати, тут уже більш буде ладаність, і ладан такий амуажовський, от ладан старої школи, такий настоящий, нехімозний, і він такий, такий як золотий фонд оце цих всіх ароматів, такий як Діва, Голд, Юбілей двадцять п'ять, там Юбілейшн двадцять п'ять, теж оце тут така ноточка, отут у них такі альдегіди е, змішані із ладаном, і таким димністю, і багато-багато квітів, таких квітів, білих квітів, таких нарцизів, конвалії. І ви знаєте, літом я його як на себе наносила, я думала, він мене придушить, коли ні. Я нанесла його як на себе влітку, він такий вид зразу теж вийшов такими альдегідними квітами, як в п'ятерки, шанелівські туалетні водички. Потім з'явилася у мене після цього всього, я не відчувала діву амуажовську, не відчувала голд амуажовський, а відчувала дуже сильно, там є в амуажі такий фіолетовий флакончик, там такий є шоколадна сирень, во, шоколадна сирень. От виступила прямо таким буском, отаким буском, таким весіннім, таким ем, дзвінким, квітковим, а потім е, улітку примішується до цього аромата, ви знаєте, він як отак постоїть, бузочок легенько входить, входить, це середня буде нота, а під кінець він робиться як таке дороге, дороге таке французьке мило. От він такий не замилюється, але він робиться такий квітково, такий мильнувато, такий ніжно, такий чистоти, отакий аж чистий такий. А взимку він більш похожий на Діву і на Голд, і на Jubilation двадцять п'ять від Амуажів. Початок у нього буде такий же, як вам сказала, шанелівський, а потім він буде взимку більш такий густіший, ладаніший, квітковий, і от не відчувається вже більш так дорогого мила французького квіткового такого, а більш відчувається ладан, дим, Квіти, альдегіди. Дуже такий багатий аромат, дуже насичений, дуже красивий. І ви знаєте, чим більше він у мене стоїть, тим він мене все більше і більше дивує. Він все багатший, багатший, багатший робиться. І якщо ви хочете і полюбляєте Амуаж, Шанель, придивіться до цього аромата. Можете потестувати, взяти, можете так. Але я вам скажу, Амуаж дуже дорогий, Шанель дуже дорога. А от, от Lanvin Arplèche ціна приваблива. Я от заходила навіть сьогодні подивитися на фрагматику і заходила на сайти парфумерні, на Майкап заходила, подивилася. Там тестер тисячу, я ж вам кажу, чи сто п'ятдесят, чи тисячу двісті, отак уже не пам'ятаю, але це я рахую для такого аромата. Якщо ви тільки один бриз наносите і він у вас безконечний, і собі придбати, якщо вам не дуже так важно, який там зовнішній вигляд, а для свого користування, не на подаруночок. Але ви знаєте, можете в корзинку кинути і там поглядати, дивитися і купити оригінал. Вони бувають і тридцять міліграм, і п'ятдесят міліграм, і навіть можна натрапити, ну це вже більш вінтажна серія, десь зайти по барахолочках парфумерних подивитися. Бувають навіть п'ять міліграмчиків, дуже такі малюсенькі, красиві такі, ті, ну там уже він буде золотавий флакончик і з чорною етикеточки, такі маленькі, такі гарненькі, там, по-моєму, п'ять-десять міліграм, от не, не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть мені, будь ласка. Мені здається, п'ять міліграм, а може десять міліграм. Не скажу вам, бо так сильно вже не пам'ятаю. Але аромат дуже багатий. І ось я саджу, і він вже відкрився. І <laughs> мені здається, що я на себе нанесла не від Lanvin, а Праш, а мені здається, що я нанесла на себе дуже дорогий амуажовський аромат, який в діва, яка переходить у голд амуажовський. Дуже шлейфовий, дуже стійкий, комплементарний. Ви знаєте, і на кожній людині по-своєму. От мене на знайомій одній він квітами, таким прямо квітами, квітами і таким дзвінким, аж шипровість віддає. На другій знайомій нанесла, на ній прямо таким видала зразу амуажем, таким густим, таким ладано, таким димчасто, шипрово, таким квітковим ароматом віддало. На мені я відчуваю от зараз, уже от як діва уходить, такий голд, і дуже відчувається таким, ви знаєте, чистотою, такими чистими альдегідами, з такими білоквітковими, такими прямо озоновість, аж на морозі дуже красивий, на хутру він такий красивий, такий багатючий. І тут у піраміді от у нас так і сказано, альдегіди, да, альдегіди дуже відчуваються з ландишем. От ландиш, да, і ландиш, ви знаєте, тут такий натуральний, от натуральний персик. Що я вам скажу? От персика я ні разу на собі не відчувала, може раніше десь там, ну персика я не відчувала, жимолость відчуваю, неролі дуже відчуваю. Бергамот не відчувається в мене, жасмин, іланг-іланг Так, ірис, іриси, такі іриси, квіти відчуваються дуже сильно, півники в народі кажуть на них. Коріандр, коріандр, ви знаєте, коріандр може чуть-чуть, але тут коріандр такий невиражений, його пошти не відчувати. Більше відчувається таким амброю. І от у піраміді не заявлено, зовсім не заявлено в піраміді, що тут у нас є ладан. А от мені відчувається такий прикопчений, такий дорогий, такий амуажовський ладан. Троянди дуже багато, лілія відчувається, герань. Ну, це ж я вам кажу, дуже такий квітковий-квітковий камелі. Камелію я тут не відчуваю, сандал теж я не відчуваю, амбри дуже багато. Вітєр, вітівер, ну вітівер не знаю, може на комусь, на мені не відчувається. Бензоїн я теж не відчуваю, мускусу я не відчуваю. Не знаю, може тут якийсь свій мускус. Хоча, ви знаєте, може він тут є, але тут більш такий, напевно, тут є мускус, так. Мені тут відчувається цей аромат цвіту. От, от такий цвіт тут відчувається, але вона так, так дуже гарно квітами о, так обіграна, і ваніль пачулі. Ваніль, як такової, ми привикли в різних парфумах відчувати. Я так не відчуваю. Тут більш ваніль відчувається, ви знаєте, так як у Шанель номер п'ять, у, просто в коко, але в парфумерній водичці. Отут такий коріандр трошки відчувається, і отака ваніль. Якщо вам такі подобаються напрямки, подобаються такі парфуми, ви можете сміло собі придбати цей аромат. І ви знаєте, можна його намазом наносити, хто не витримує. Але що я вам скажу? В офіс би я вам не рекомендувала цей аромат. Хіба що нанести з вечора на якусь там кофтиночку чи блузочку, що ви будете йти, що вона в шафі у вас переночувала, а тоді зранку надіти, щоб присів цей аромат. І то намазом чуть-чуть дуже гучний, дуже дзвінкий, дуже стійкий аромат. І будете тоді благоухати дуже гарно. Бачу цей аромат десь на вулицю, на прогулянку, на хутро дуже дороге. Влітку бачу теж на таку більш прохолодну погоду, але ввечері і з вітром, і не на жару, бо він дуже такий гучний аромат. Або з вечора наносите цей парфум, він там у вас на одягу переночує, потім ви надягаєте на себе, і він буде дуже прекрасний, шлейфовий, компліменти на цей аромат дуже будете отримувати. Чоловікам він подобається. І я ж вам кажу, це аромат такої золотої колекції. Йому по, пошти вже сто років, а він подобається нам, жінкам, він подобається чоловікам, він подобається нашим дітям, він подобається нашим внукам. Я перший раз, як взяла цей парфум, так нанесла на себе так легенько. Зробила собі так, я наношу аромат, його як десь так виходжу, так вверх його так нажиму, нажала, бриз пішов, я підійшла, і воно в мене так як душем раз, і прикрила, щоб таким туманчиком.
І так вийшла, це було влітку, і зайшла моя дочка до кімнати і каже: "Ой, мама, ти що, бузка нарізала, чи що? Ой, як нас бузком запахло". Я навіть не думала, що їй бузком запахне у тому. І ви знаєте, цей шлейф стояв з самого ранку до вечора. Я прийшла з роботи додому, а кімната благоухала, начебто я ніде й не виходила з дому. Так що дуже гарний, прекрасний аромат. Якщо ви знаєте ще такі гарні, прекрасні аромати старої школи, напишете мені, посовітуєте, я вам буду дуже-дуже вдячна. Я дуже полюбляю вінтажні аромати, мені подобається стара школа, от дійсно гарні, прекрасні аромати. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть мені свої відгуки, напишіть мені різні свої аромати, які ви знаєте, може, щось мені порекомендуєте. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Ставте мені свої лайки, вподобайки, не забувайте підписуватися. До побачення, до нових відеооглядів.